Позаду мене Passat B7, на який ми виготовили і будемо встановлювати модельні чохли з німецької екошкіри та справжньої італійської алькантари. Попередньо на цьому автомобілі вже встановлені модельні чохли. Вони і досі в гарному стані, окрім водійського сидіння, але клієнт побажав їх вже замінити. Чохли вже встановили. Сіли вони просто ідеально на ці сидіння, бо пошиті модельно під це авто. Зробили отвори під регулювання підголівників. Передній підлокітник, задній підлокітник теж має чохол, і абсолютно всі підголівники теж мають чохол. По центру оригінальна італійська алькантара, все інше це німецька екошкіра Арпатек. Позаду є кишенька для зберігання особистих речей. Звісно, і не забули про безпеку, зробили шов, який розривається при спрацюванні подушки. Повністю весь функціонал працює, підголівник відкидається, заднє сидіння також відкидається і позаду закрито все чохлами. Всі технологічні отвори присутні. Якщо ви хочете оновити салон, звертайтесь на AvtoChohol.com.ua, ми пошиємо для вас модельні чохли, які будуть виглядати як переобшивка сидінь.